Ой, дівчата, нарешті я вибралася у місто. Мій улюблений Харків. І навіть отакий поранений, він неймовірно красивий. Це один із символів міста, будівля «Газпрому». Можливо, хтось з дівчата з вас в евакуації. Ось такий наш Харків. Скучили? Я так, бо дуже довго сиділа вдома. Дивіться, який у нас пам'ятник є. Так, сьогодні точно наші комунальщики дивують своїми подвигами. Клас. Звичайний дядько, мабуть, з сусіднього двору. Але він таку роботу робить. Дякую. Це площа, де знаходиться сухий фонтан. Влітку тут насолода, особливо для дітей. Бо тут б'ють ключі фонтану. А зараз я йду. Краса. Наше місто неймовірно красиве. Прийшов дядько і сказав, що знімати будівлі не можна. Тому я ще чуть-чуть трішечки познімаю і піду в справах. Впоралась з справами, прямую далі. Дивіться. Вітражі. Нас не зламати. Навіть на вибитих вікнах, там, де забили USB, понамалювали, знаєте, які вітражі. Ну це краса. Був культурний десант. Коля Серга, і, здається, я його сьогодні бачила. Дуже вилуплятись було незручно, але, мабуть, таки був Коля Серга. Мені він здавався трішки худішим, але хлопець такий моцний, високий. <laughs> Це Харків. Наш Харків. Дивіться, оце ось адмінбудівля наша, та, що постраждала від вибуху біля неї. Вона зараз на всіх відео є про війну і цей вибух біля центрального входу. І навіть он там мені засвічує сонце в очі, і я не бачу, ой, ось вона, ось ракета. От. Але я чого ввімкнула, бо герб зняли Радянського Союзу і зробили наш український тризуб. Це приємно до сліз розчулює. Маю надію, що збережеться фасад і не треба буде його руйнувати. Улюблена частина міста. Дуже люблю ходити і дивитися на будинки, які вони прямо ажурні, неймовірно красиві. Такі, я не уявляю, як це можна десь там сидіти і планувати, скинути сюди бомбу. Ну як таке можна руйнувати? Це ж... Я надихаюсь, коли виходжу в місто, я надихаюся. Оце дивлюсь на оці ліпнину і надихаюся. Ну дивіться, яка краса. Дуже люблю. А зараз я йду до магазину пряжі. Я навіть не знаю, працюють вони чи ні, але йду. Нема вікон, нема дверей, все повибивало. Так, ось я прийшла, але тут нема нічого. Не працюють. Тут був магазин Овін. Пряжа і постільна білизна. Тепер нема. Поряд он повибивало все. Ну що ж, доведеться йти до іншого, в іншу сторону. Добре, що треба йти донизу, а не до гори. Так, я побігла. Дивіться, яка краса. І навіть під час війни наше місто квітне. Квітне, красиве, красиве. <laughs> Дякую комунальщикам. Гарно. Проходячи повз парк Шевченка, я не можу не зайти в нього, бо це моє улюблене місто прогулянок. Ми з Рітусею завжди сюди приходили, коли вона ще була. Ми кожної п'ятниці, ну або суботи, після роботи йшли гуляти. І гуляли ми або тут, в парку Шевченка, або в парку Горького. Як же тут гарно, спокійно, тихо, легко дихається, іначе всі проблеми відступають на другий план, а навіть і на третій. А ще, де б я не була, де б я не мандрувала, Харків найчистіше місто. Немає більше таких міст чистих, як Харків. По меншій мірі мені не траплялися такі міста. А тут відмічена 50-та паралель. Це куля. І ось де ми знаходимось на 50-й паралелі. От. І он вона пішла туди, підсвічується ввечері фонариками. І сюди. Це наш символ Харкова, візитівка. От, зеркальний струмінь. Він є на всіх відкриточках, на всіх листівочках є. Оцей храм, що позаду оцієї ось арки, він зовсім молодий, його вибудували нещодавно. От. А це будівля, куди прилетіла ракета. І вона дуже горіла. І я не знаю, будуть її відновлювати чи ні. Зараз так.
А це дворик, який знає, мабуть, кожна в'язальщиця. І магазин пряжі. І він, здається, відчинений і працює. Ото мені повезло. Я ще не вмію знімати при людях, соромлюся, тому знімала мовчки, <laughs> роздивлялася, запам'ятовувала. Була дуже здивована, що в такому гарному великому магазині не можна придбати моточками пряжу для носків. Хотіла придбати Alize Superwash, але треба було брати упаковками, а я не готова була. Тому придбала один моточок Yarnart Jeans для того, щоб у майстер-класі всі по котикам вам було легше зорієнтуватися, взяла пряжу, яку знають всі. Оце подивилася, поприцінялася, пошукала щось цікаве. Звісно, цікавого море. От. Багато всього. Але нічого я не придбала, бо йшла за цільовою покупкою, але пощупала оце, мені сподобалася оця ниточка, оця, але оця дуже колюча шиншила. Я не очікувала, що з таким красивим ніжним <laughs> ім'ям пряжа буде настільки колюча. От. Кольори, звичайно, гарні. Оця мені сподобалась пряжа Піренеї. І вибір великий, кольорів багато, і склад непоганий. Ось тут я знімала, поставте на паузу, гляньте, що там. Оця красива, але також колюча. Я навіть не знаю, що то. Я ще не вмію правильно знімати, тому, вибачте, оце як знялось, так і знялось. Але, подивившись, надихнулася на кольори. Оця мені сподобалась. Але ж, знову ж таки, за дурною головою ногам нема покою. Не знаю я, що то за пряжа, навіть не можу вам сказати. Не додумалась я подивитися ярличок. Пощупала, ну купувати ж не збиралася, то й пішла далі. Отакої. Ну, отак я й погуляла, і все. Привіт-привіт, мої найкращі. Я плаття закінчила. Радості немає меж. Воно вийшло саме таким, яким я хотіла. Віднайшла нову обробку краєчків. Дуже задоволена, зараз вам покажу ближче. Все зробила, як хотіла. Отака провокаційна в мене білизна. Зараз покажу вам його в повний зріст. Дівчата, воно вийшло саме таке, як мені хотілося.
Не знаю, видно вам гарно чи ні, але я задоволена навіть надто. Ось таке плаття. Ось так я в ньому виглядаю. Задоволена всім. Рукавчик ажурний, до самого низу призібраний трішечки фонариком. І тут також білизна трішки провокаційна, але воно не порте. От. Тут, правда, не вистачає підборів, але вам їх зараз все рівно не видно, тому я стала на пальчики, <laughs> аби здаватись вищою. Ось так. Ось так то все виглядає. Я гадаю, що після ВТО все стане ще краще. Вона візьметься щільність, як треба, і трішки витягнеться в довжину, бо отакі речі, які важкі донизу, вони завжди витягуються, і отут буде більш скрадувати. Але вже зараз все, як мені подобається. Почуваюся красуною, не вистачає тільки мого ексклюзивного кольє. <laughs> Що гадаєте? Деталі я вам потім всі покажу, розкажу, що до чого, скільки набирала петель, яка товщина ниточки, яка товщина спиць, як ділила. Особливу увагу приділю обробки ось горловини. Вона незвичайна, зовсім незвичайна. Я такої раніше ніколи не бачила. Ну, я її знайшла в інтернеті, але я її раніше не бачила. Приділю увагу цей візерунок я вам викладу. Ну, зараз я дуже задоволена. Прям, ой, як я задоволена! <laughs> Привіт-привіт, мої красотулечки! Оце сьогодні хотіла поділитися з вами ще одним, а то й двома варіантами обробки горловини та пройм, але так загорілося швиденько закінчити, що наробила помилок. Зараз поясню, в чому мої помилки. Так, краще видно. І дивіться, я в'язала весь жилет на спицях 2,5, хоча намотувала на трієчку, щоб на трієчці в'язати. А можливо, це навіть 3,5.
Так, це, мабуть, 3,5. Я намотувала так, щоб в'язати на оцих спицях. Намотувала в 6 ниточок. Ось так. Ось так. О, під оці спиці. Але в мене дуже вморювалися руки, я не могла в'язати, мені було важко, бо було надто туго, і я взяла оці тоненькі спиці. В'язалося швидко, гарно, але ниточка розслоювалася і, ну, були певні труднощі. Але я вже зв'язала, і от коли я перейшла на короткі ряди поворотні, тут я ще трималася, бо тут немає ні малюнку, ніде нічого, і я могла тримати ту щільність, потихеньку в'язала. Вірніше, ну, нормально в'язала, але щільність дотримувалася на цих тоненьких спицях. А вже коли перейшла на оцю частину, тут візерунок, і я ж зраділа, що ряди коротенькі, тут вони ще більше скоротилися. І я так швидко-швидко в'язати. Думаю, зараз це закінчу і дівчатам покажу, як же ж горловину оброблювати новими варіантами. А коли дійшло діло показати, як я скорочую, я поклала отак докупи, і дивіться, що робиться. Перед став багато вужчим, хоча по кількості петель одинаково, 110 спинка, 110 перед. Але перед в мене стягується за рахунок аранів. Так? Тоді я, коли почала в'язати поворотними рядами, я почала в'язати тугіше. І у мене зовсім-зовсім стало ось велика різниця між передом і спинкою. Звичайно ж, я ж не можу так покинути, і тому я зараз це розторочу. Тут вам погано видно, але мені ось видно навіть, як лінія проходить, де я почала в'язати тугіше. Ну, як розвернулася, так і почала в'язати тугіше. Тут ось вільненько так, рихленько, а тут прямо так, ось видно навіть ось тут туго, а тут вільно. Бачите? Я гадаю, вам також видно. Бачите, тут таке більш рихле, а тут тугеньке. Ну, нічого, зараз я це розторочу, візьму ці товщі спиці, буду в'язати тугенько, але ж тут небагато лишилося, тому я зв'яжу і почну записувати, як я роблю горловину. Тут буде горловинка отак на запах, горловинка.
А на цьому я покажу пройми горловини зовсім простим варіантом, без кетльовки. Я так робила, коли ще тільки-тільки вчилася в'язати, виглядає зовсім непогано, але варіант простий, швидкий, я думаю, комусь він сподобається. Тут, тому що зараз я дороблю, виправлю свої помилки і почнемо працювати далі. Майже у всіх відеоблогерів завжди красива картинка. На столі стоять свічки або квіти, або ще щось цікавеньке, там салфеточки. А що я сюди поставлю на дивані? Ну, свічка зовсім буде недоречна. Салфетка на дивані, ну, не знаю, хіба що пледа зв'язати якогось такого незвичайного, красивого. Але мені так подобається оця шкурка, що нічого я не хочу. А як ви гадаєте, можливо, ви мені щось посовітуєте, щоб я зробила красиву картинку в кадрі? От. Ну, ладно, то таке. Переробила я оце, переробила я, перев'язала, зробила як треба. Горловина вийшла надто велика у мене. Чомусь я так розігналася, або це із-за того, що все ж таки арани стягують полотно, і тому воно таке розлоге вийшло. Але я тут поставлю таку широченьку горловину, і вона у мене буде так накладатись одна на одну. І оце я вам хочу показати, як це в'язати, як це зробити, щоб отака була горловинка. Це вийде на наступного тижня, а зараз у мене оце два жилети, для яких я приготувала, щоб вам показати обробку горловини пройми новими способами. Але це ще не всі жилети, бо, як бачите, у мене лишилося пряжі ще на цілий жилет. Оце. Це на обробку горловинок буде. Це, мабуть, на два. Ну, коротше, тут у одного жилета 270 грам, один жилет 310 чи 320 грам, і тут ще лишилося 370 грам. Тому розумієте, що в мене вийде ще один жилет з глибоким горлом. Оцей в нього 297, ну, майже 300. Тому ось 300 грамів буде на ще на один жилет, а грам 80 лишиться на обробку горловин на всі три вироби. Але третій жилет я хочу зробити так, щоб не треба було потім дов'язувати. У мене горловинка і пройми будуть цільнокройні, не треба буде їх окремо дов'язувати. Це такий варіант, я також хочу вам показати, як це робити. От, такі справи. Продуктивна в мене ця неділя, я закінчила плаття. Мабуть, дов'яжу оці два жилета, почну третій. От, але побачимо. Не так сталося, як гадалося. Нічого більше я не в'язала, нічого більше не робила. Оце вчора цілий день путлала квіточки та змотувала останні зелені нитки, що в мене лишалися на конусі. Все перемотала, більш нема. В п'ятницю отруїли нашого Рема. Улюблений цуцик наш, овчарка. Настрою, як ви розумієте, немає. Бажання також. Тому роблю те, що не забирає багато енергії, бо її зовсім нема. Кому він заважав, я не знаю. Страшно думати погано про тих людей, які живуть поряд. Він останнім часом був дуже гавкучий, дуже збуджений, бо безкінечні оці обстріли подіяли й на його нервову систему. Звичайно, можливо, хтось не міг спати. Дуже жалко, дуже боляче. Сьогодні подруга сказала, що так, можливо, готують двір до зачистки. Шахраї вбивають собак, щоб вони не заважали їм вештатись по дворах і тягнути те, що погано лежить. Знаєте, якщо так, то трошки легше, бо жити рядом з людьми, які вбивають твою собаку, страшно.
От. Це майбутні віночки на кишечок. В віночках є листочки вплетені, тому я отаким чином сиджу і путлаю. Вибачте, що я сьогодні сумна. Ну, але ви розумієте, я певна, що ви розумієте. Такі справи. Наступного тижня я зроблю розбір жилетів, зроблю повністю розбір на плаття. От. Може, ще щось буде, а поки що якось так. Сказала чоловіку, щоб підібрав цуценя на вулиці. От яке буде цуценя, щоб таке й підібрав. Вибачте мене за такий настрій. Будь ласочка, лишіть мені вподобаєчки, мені дуже потрібна ваша підтримка. Хто дивиться мене не підписаний, підпишіться. Я обов'язково ще повернусь в гарному гуморі. І ми з вами ще пов'яжемо щось прикольне, щось незвичне і потрібне. Як же без цього? Якось так. До скорих зустрічей, мої найкращі. Па-па.
Давай, давай. Ой, молодец, мой умничек. Ой, умничек. Давай, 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 давай. Давай, куда бежал? Давай, давай. Ну, Рэм. Вот так, так. Вот молодец. <laughs> Периодически надо забрать. <laughs>